Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. І сьогодні наш маленький ювілей, 20-й випуск шоу. Ми не планували цього, але не змогли не долучитися. Проєкт «Берегині Харкова». Це історія про 12 жінок, які займалися волонтерською діяльністю з початку повномасштабного вторгнення, а хтось із них аж з 2014 року. Сьогодні кожна із них поділиться з нами своїм найемоційнішим спогадом за останній рік життя та волонтерства. Вони дуже вже нас чекають. І прямо зараз ми вирушаємо у маленьку подорож спогадів тих сильних, мужніх і неймовірно гарних жінок.
Просто очень сложно на самом деле определить, какое воспоминание было самое эмоциональное. Ну, наверное, самое эмоциональное воспоминание – это начало войны. Под нашим патронатом был детский дом семейного типа, и в первые дни пропала с ним связь, и не могли дозвониться. Он находился в черте города, не было возможности туда подъехать, потому что это район, это Белгородское шоссе, и там шли активные боевые действия, очень было громко и опасно. И, наверное, вот тот момент, когда ребята, которые поехали эвакуировать, забрали в какой-то момент слезы, сопли, помогите, заберите детей, и потеря связи с этими ребятами, и через 20 минут они сбрасывают фотки и говорят: все, дети в безопасности, дети в убежище. Это, наверное, был один из самых эмоциональных моментов. А так, таких моментов было много. Эмоциональный момент, когда ты приезжаешь на убежище, и люди, с которыми ты разговаривал только по телефону, узнают, кто, что, и просто подходят, обнимают и говорят спасибо. Эмоциональный момент – это тот, когда ты понимаешь о том, что, несмотря на то, что мы все такие разные, мы в друг друга верим и мы объединяемся. И несмотря на то, что летают самолеты и ракеты, стреляют, не хватает лекарств, мы все равно, как дети, не то что верим в чудо, мы уверены в том, что мы победим, и уверены, что все еще у нас будет хорошо.
Найбільш сильні емоції визивають наші незламні люди, які в навіть самі скрутні часи намагаються допомогти іншим і підтримати інших. Наприклад, в нас в П'ятихатках є бабуся, якій зараз 91 рік.
Вона кожного дня приходила у пункт волонтерський, там, де видавали гуманітарну допомогу, і приносила квіти, щоб принести людям радість. А в нас є шиномонтажник Сергій, який кожного дня під обстрілами приїжджав ремонтувати коліса військовим, волонтерам і всім іншим. Наші волонтери, які на Великдень 22-го року пекли пасочки в себе вдома, тому що не було великої пічки, і пасочки пекли для всіх мешканців п'ятихаток. Люди проявили себе з надзвичайної сторони, і я сподіваюся, що так буде і надалі.
Для мене саме емоційне, що відбулося за цей рік війни, це очі людей, які мали втрати, втрати своїх близьких, втрати людей, домівок. Ну, це саме емоційніше, коли ти бачиш очі втрат. І цих очей дуже багато. Звісно, коли ми почали відвідувати деокуповані території, ми бачили цих дітей, людей і діти, у яких погляд дуже дорослої людини. Тому це саме емоційне, що ми переживаємо кожен день.
Самое больше запомнилось то, что в первый день войны я пришла в четвертую неотложку, меня попросили <clears throat> покормить раненого, военного раненого, и настолько запомнилось то, что все люди настолько сплотились аж и стали родными. И вот это, и даже никто не обращал внимания на вот эти взрывы, на все, что было. Это был самый тяжелый, наверное, для меня день. И летали самолеты. В больнице никто на это не обращал внимания, потому что большим потоком ехали скорые с ранеными. И мы все друг другу помогали, как вроде мы все одна большая дружная семья. Но вот это для меня это было самый, самый тяжелый момент был вот такой.
Приблизно на сьомий день війни до нас звернулася моя знайома, яка попросила допомогти їй доставити ліки з Харкова до передмістя, до Люботина. І всі харків'яни добре пам'ятають, що на той момент на виїзд з міста стояло по 7 колон людей на машинах, які намагалися евакуюватися. Простояти 3 години у пробці ми просто не могли собі дозволити, бо лік йшов на години. Дитина дуже потребувала у цих життєво необхідних ліках. І дякувати спеціальному підрозділу Національної поліції України, які супроводили мене особисто. По зустрічному шляху ми доставили ці ліки і встигли. Я дуже добре пам'ятаю, як мати плакала в мене на плечі і дякувала за те, що ми врятували її дитину.
Ви знаєте, насправді подій було дуже багато за останні 1,5 роки з моменту повномасштабного вторгнення. І, напевно, дві найяскравіші речі, які запам'яталися, це перша, це, напевно, як об'єдналися наші люди.
Як вони себе повели в перші дні, в перші години, поки наші неймовірні надзвичайні військові захищали наше місто, нашу область і нашу країну, всі небайдужі люди об'єдналися і допомагали іншим. Допомагали всім, чим тільки можуть. І тоді не було у нас в лексиконі ще таких слів, як волонтер чи волонтерка. Але всі ці люди допомагали навіть крихтою. Вони щось міняли, вони щось купляли, вони везли, знаходили до тих людей, кому ця допомога була реально вкрай необхідна. І друге, це, напевно, емоції дітей. Коли ми приїжджаємо в певну локацію, в область, в деокуповані селища, в маленькі селища, ми розуміємо, що діти там пережили 2 роки пандемії, пережили початок повномасштабного вторгнення, пережили окупацію, деокупацію, обстріли, якусь, можливо, втрату рідних. І ці діти вкрай потребують нашої допомоги і нашої підтримки. І коли ми туди приїжджаємо і бачимо очі і емоції цих дітей, які готові знов зібратися, знов почати спілкуватися одне з одним і відкриватися нам, це неймовірно і це того варте.
Це, напевно, історія 14 березня 22-го року, коли, виконуючи гуманітарну місію, ми з братом та подругою їхали до військових передати їм смаколики, обійняти їх, сказати їм дякую. І в цей момент ми попали під обстріл. Розказати саме, як це було, для мене зараз це дуже складно, тому що це визиває в мене великі емоції. Під цим обстрілом загинув мій брат. А я тепер стала інвалідом. І це ті емоції, які дуже складно взагалі забути і викреслити з мого життя.
За время войны историй много, и как-то выделить одну достаточно сложно. Больше хотелось донести эмоционально, что когда началась война, поменялись приоритеты, поменялись ценности в жизни и радовались, ну, каким-то элементарным вещам. Ну, а история может быть про сына и мужа, когда они поехали кормить на Рогане людей и приехали на мусорку. Ну, там рядом с мусорным баком поставили большой бетон с борщом, а потом сын говорит: здесь что-то дует, и переставили на другое место. И только они переставили в то место, где они стояли, туда прилетает, я не знаю, что, ракета или еще что-то. Рядом стоял бак для мусора, и, не сговариваясь, они срывают замок и прыгают в этот бак.
И что самое как бы интересное, то есть все говорят, так классно, тепло, кульки вокруг для мусора. Но самое интересное, что месяц назад они, оказывается, там сняли, у мужа был с сыном телефон, и сын снял, как они были в этом мусорном баке. Вот. Ну, а так историй много, они все разные, к сожалению, и смерть людей, и горе людей. Вот. Но, тем не менее, что позитивное дала эта война, что у многих людей поменялись ценности, стали другие люди, другим каким-то радуешься солнцу, встрече друг с другом.
Дуже емоційна ситуація сталася, коли була звільнена Борова. Коли люди потребували допомоги, ми одразу загрузили 3 буси пакунками і поїхали годувати людей, щоб допомогти, щоб показати, що Україна їх не покинула. Ми роздали пакунки і ввечері стомлені вже поверталися назад. І зупинилися пофотографуватися на стелі, де було написано Донецька область. А поряд був зупинений КАМАЗ, і було дуже багато хлопців стояло. Коли ми пофоткалися, підходимо до бусів, до мене звертаються два хлопці військових і кажуть: а можете нас, куди ви їдете, можете нас підкинути? І я кажу: хлопці, ну ви вибачайте, але ну, дві, ну чотири людини ми можемо взяти до себе, а більше ні. Вони кажуть, ну у нас зламався КАМАЗ, але нам треба потрапити якось додому, нас відпустили на відпустку на 4-5 днів. Ну, добре, кажу, хіба що в кабіні. Потім підійшли ще два, ще два, ще два. Я не могла їм відмовити. Коли ми їх привезли в Харків на Южний вокзал, відкрили два буси, і ми зрозуміли, що ми в бусах перевезли 48 хлопців. З одного боку, ми порушили закон, тому що ми не маємо права допомагати військовим. А з другого боку, ми допомогли хлопцям з'їздити додому, побачити своїх рідних і вселити в них надію, що вони не самотні, що люди, волонтери допомагають як цивільним, так і військовим. І це дуже важко, тому що якщо ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, ми не маємо права допомагати військовим. А вони такі ж точно люди, як і цивільні. І вони так точно потребують допомоги. І вони так точно потребують захисту, уваги, якоїсь посмішки. Ну, я сподіваюся, наш колектив дівчат, допомагаючи цивільним, також допомагаючи військовим якоюсь мірою, надає можливість жити, воювати і захищати нашу землю, нашу Україну.
Одна з наших гуманітарних місій була на свіжодоокупованій Ізюмщині. Ми приїхали в один старостинський округ, і жіночка розповіла дуже Болючу таку історію, коли у них там стояли буряти, і вони прийшли до неї мародерити. І ця історія просто вражає від того, які звірі, я не знаю, гірше звірей, ці нелюди просто. Вони прийшли до неї мародерити і хотіли у бабусі знайти сейф. І кажуть, давай нам гроші, ну, давай нам деньги. Бабушка каже їм, хлопці, які в мене гроші, у мене немає грошей, ви взагалі бачите, до кого ви прийшли. Їх нічого не хвилювало, вони реально прийшли в Україну для того, аби нажитись і поповнити свої кармани, привезти якісь пральні машини і те, чого у них просто там немає взагалі. Вони показують їй на мікрохвильову піч і кажуть, відкривай сейф, говори код. Вона каже, хлопці, це мікрохвильова піч, це не сейф. А вони їй кажуть, а що це? Ну, звичайно, вони забрали ту мікрохвильову піч. Вона каже, слухайте, забирайте її, хоч дізнаєтесь, що таке мікрохвильова піч. Це така одна з історій, яка просто вражає від того, хто взагалі ступає на нашу українську землю і хто приходить до нас з війною. Нічого цивілізованого від цих нелюдів ми чекати не можемо.
24-го всі разом зібралися в госпіталі в нашому. Вся наша команда, ніхто не поїхав, ніхто не хотів їхати, бо всі розуміли, які будуть масштаби. Найяскравіший спогад з 24 по 1 березня, особливо 1 березня, коли вибухнула ОДА. Якось зналося, що це буде, але це був якийсь колапс. Дуже багато поранених, але ми все одно були всі однією нашою командою. Ми лишилися, так і прожили в шпиталі аж до вересня, працюючи на благо наших воїнів, на благо наших всіх захисників. Ми не розуміли взагалі, що чи хтось прийде до нас з допомогою, але все одно люди якимось чином, це було найяскравіше, знаходили в закритих магазинах, в закритих всіх будівлях, у всьому закритому місті знаходили, що принести для того, щоб нашим воїнам було круто, для того, щоб вони відчували підтримку.
Найжорсткіше враження від всього цього дійства, що відбувалося вже протягом 1,5 роки, це загибель нашої волонтерки на початку березня минулого року. Ця локація обрана не випадково, а саме тому, що це є найближча локація до місця загибелі. І майже останнє повідомлення нашої дівчинки це було «Я залишаюся в Харкові до перемоги». То це є наш слоган.
Пожелание украинцам. Я хочу, чтобы мы все оставались людьми, вне зависимости от того, какие беды к нам придут. В любой ситуации. Хочу, чтобы мы все верили в том, что у нас будет хорошо, все хорошо. И мы верили в победу и верили в том, что мир наступит.
Дійсно, перемоги, звісно, перемоги. Я бажаю, щоб наші хлопці, які боронять зараз нас від ворога, скоріше повернулися додому, живі, здорові. Я бажаю, щоб люди, які зараз дуже згуртовані, такими згуртованими оставалися і надалі. Слава Україні!
Моє побажання українцям – це наша перемога, відбудова та русні.
Только победы. Победы и мира нам всем.
Я бажаю всім українцям жити, цінувати власне життя, пам'ятати, що у кожного з нас є можливість залишити свій слід на пісках часу, свій слід у добрих справах, свій слід у тому, як ви відгукаєтеся в серцях інших людей. Кохайте життя усім серцем і живіть.
Українцям я б дуже хотіла побажати плекати в собі надію і віру. Віру в людей навколо, віру в волонтерів, в наших військових, віру в те, що люди можуть і будуть робити гарні речі, будуть допомагати тим, кому необхідно, будуть допомагати всій країні. І я б дуже хотіла, щоб кожен зміг допомогти наймаленькою якоюсь річчю, яку ви тільки розумієте і знаєте. Ваша маленька допомога в сумі дасть надзвичайну велику силу.
Друзі, я бажаю вам цінувати ваше життя, цінувати день, в який ви прокидаєтесь, який ви проживаєте. Я бажаю вам, щоб ви в кожному дні знаходили для себе якісь яскраві моменти, навіть якщо ви думаєте, що це все йде не за планом і все дуже погано. Повірте, ви прокинулись, ви дихаєте, і це вже круто. Я бажаю українцям згуртуватися, бо разом, коли ми команда, ми можемо набагато більше. Один в полі точно не воїн.
А пожелать харьковчанам, Украине, ну, кроме мира, мне кажется, только мир, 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 мир каждому, каждому в дом, всем в Украине. И, конечно, очень хотелось бы, чтобы все вернулись живыми домой. Мне кажется, это сейчас самое главное. А так только вместе Мы победим!
Побажання: тримаємося, ми разом до перемоги.
З приводу побажання українцям, я хочу побажати українцям залишатись такими ж єдиними, якими ми стали з 24 лютого 2022 року. Та єдність, яку ми здобули в той день не було жодної людини, яка б сказала, а какая разница? А какая разница, якою мовою ми спілкуємося? А какая разница, хто у нас сусід? Велика різниця. І я хочу, щоб цю єдність ми пронесли не просто крізь роки, щоб цю єдність ми пронесли скрізь тисячоліття. Тому що ця єдність допомагає нам ідентифікуватись, хто такий українець, і показати всьому світові, хто ми. Тому я бажаю, щоб ця наша єдність збереглась, укріпилась і допомагала, щоб ми всі разом допомагали Україні розвиватись, щоб ми всі разом створювали і відчували на собі відповідальність за нашу батьківщину, щоб кожен з нас не боявся брати відповідальність на себе і нести її. Це дуже важливо. Не стояти осторонь, а бути об'єднаними. Тому що, коли ми об'єднані, ми непереможні.
Я хочу побажати всім, всім нашим українцям, де б вони були, в якому куточку світу. Перемогу ми маємо святкувати кожен вдома. Всім бажаю перемоги.
А що я хочу побажати українцям: бережіть себе та своїх близьких.